Мистецтво внутрішніх переживань. Прикарпатська художниця Анастасія Рибалка представила двадцять вісім робіт в техніці монотипії під назвою «Як ти сьогодні?». Дівчина розповідає, що професійно займається книжковими ілюстраціями в дитячій літературі, а творчість монотипії – це про її емоції та внутрішній стан.
Я через фарбу, через колір передаю, шукаю оцей емоційний стан. А ця техніка монотипії, взагалі спонтанного відбитку, от єдиний відбиток на папері робиться, він не має повторень взагалі. І тому ти нічого не очікуєш, коли ти працюєш в цій техніці. Ти просто є ти, фарба і картон, з яким ти працюєш, і все. І, і твій стан емоційний. Тому ця техніка найбільш вдало підходить до «Як ти сьогодні» мого проєкту.
Відвідала виставку і пані Дарина. Каже, ніколи не бачила подібного стилю робіт, а їхньою особливістю є те, що кожен може побачити щось своє.
Якийсь свій душевний стан, е, якісь свої фантазії. Ну, тому саме ці роботи, вони мені дуже подобаються. Вона може творити е, і задумувати щось одне, а людина може в, в цій роботі, в цій картині побачити щось от своє, те, що в неї от прямо зараз, десь на душі, десь в глибинах. Тому в цьому, мені здається, ну, для мене особливо е, суперкласна особливість.
Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер зазначає, виставка картин Анастасії Рибалки по-своєму унікальна та цікава.
Цікава вона якраз своєю такою спонтанністю, але можливістю керувати. В даному випадку ми бачимо тут така керована спонтанність. Людина намагалася, художник намагався створити якийсь потрібний йому образ.
Роботи експонуватимуться до двадцять третього липня в Центрі сучасного мистецтва. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».